На Івана накопала.
З глибини віків прийшло до нас Купало, свято літнього сонцестояння, тепла, розкішної зелені.
У вишневому садочку скопаю я грядочку та посію квіточок на Купайла на вінок.
Ти сплети собі вінок, хай він дарує щастя, день Купала принесе мир, любов і ласку.
У ніч напередодні Івана Купали дівчина довго вінок заплітала, безліч трав і квіток кольорових. Ось і купальський вінок готовий.
Ой, проведу я русалоньку до броду, а сама вернуся додому. Ідіть, русалоньки, ідіть. Та нашого житечка ви не ламіте, та наше житечко в колосочку, а наші дівчаточка у віночку.
Папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. На Івана накопала, коли папороть.
Через роки пливуть вінки у ніч купальську влітку, та крізь віки мандрівники шукають диво-квітку.
Душею відчуваю я цю музику чудову та розумію солов'я молитву вечорову.
Вміла я безцінний скарб знайти, що серце відмикає, бо квітне папороть для тих, хто знає, що шукає.
На Івана на Купала посилаєм свій привіт. Побажати хочем миру, довгих і прекрасних літ.
Хай диво-квітка принесе нашій державі і всім людям мир, любов, достаток, від негод позбавить, від недругів нападок. Добро, що є навколо, єднається в цей час. Хай сила зла ніколи не опанує нас.
На Івана на Купала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. На Івана на Купала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. Чарувала, чарувала, зіллячко варила, козаченька напувала, називала милим, козаченька напувала, називала милим, а віночок, що сплітала, по ріці пускала, як піймає Чорнобровий, навік прив'язала, як піймає чорнобровий, навік прив'язала. На Івана накупала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде.